Молодість, довголіття. Подивіться на мене. Жодних ін'єкцій.
Чим старша людина, тим більше таблеток, тим більше хвороб, а що далі робити, ніхто не знає. Але сьогодні ви дізнаєтеся, повірте мені, топ-5 кроків при будь-якій хворобі.
Номер один – це інструмент циркадних ритмів. Коли ми співпадіння робимо я плюс земля, вибачаюся за термін, як на ракеті злітаємо. Кажу, зі мною вже не торгуйтесь, а особливо хто приходить до мене з державних чиновників чи з бізнесу. Ще далі момент, що ми можемо взяти зі сну? Ми можемо худати у вісні.
Успішна формула від безсоння. Ляжте на спину, підніміть палець вгору.
Коли ти ліг, нажрався, наївся, вночі як оця анаконда, яка про когось проковтнула і не може його перетравити. Багато чого мені дає інформація про те, як харчувалися древні українці, це наша ДНК. 10 історичних принципів здорових українців було: ніколи не їсте після того, як...
Сказати, що це відео цікаве, нічого не сказати, тому дивіться до кінця, але перед тим покажу вам кристали, які знаходять собі місце у підвісках крамниці «Мій світ». Ці підвіски відкриваються, і ви туди можете покласти той кристал, який потрібен вам саме зараз для випромінення певної енергії. Посилання на крамницю знайдете в описі до відео.
Моє ім'я Павленко Олександра. На даний момент я вже працюю в Києві, повернувшись за кордону. Навчалася в медичному університеті в Лондоні на професію терапевт-натуропат. І наразі приймаю людей в Україні саме за цією професією. Горда дуже тим. Перед тим я займала посаду заступника міністра охорони здоров'я України. Багато чого зрозуміла про ліки, про те, як нас заліковують. І чому обрала для себе професію терапевта-натуропата? Через те, що зрозуміла, що головне – це спосіб життя, налагодити харчування, багато чого налагодити із загального образу буття людини, і тоді можна її легко знімати з ліків. Ну, от те, власне, чим я зараз займаюся і маю команду.
Друзі, ви знаєте, що я для вас шукаю неймовірних людей, які реально можуть вам допомогти, і реально це роблять вже в ефірі під час зйомки. І кожен ефір важливий, цінний, треба слухати дуже уважно, бо речі, які ми сьогодні будемо обговорювати, неймовірні, сенсаційні. Багато хто вже підозрює про це, хтось ще, можливо, не здогадується. Тому важливо це відео потім поширити усім своїм, про кого ви турбуєтесь, кого ви любите. В Олександри є сміливість говорити дуже голосно про речі, про які більшість не насмілюється говорити. Про побічні ефекти від ліків, що таке фарма як лобістська структура, про те, як лобіюються фармінтереси в протоколах лікування. І ви знаєте, що у нас вже було багато відео про те, що, власне, через ті протоколи дуже багато людей страждають, вони не виліковуються, вони заліковуються, потім з'являються нові і нові болячки, і таке коло, яке неможливо розірвати, і чим старша людина, тим більше таблеток, тим більше хвороб, і а що далі робити, ніхто не знає. Але сьогодні ви дізнаєтеся, повірте мені, не пропустіть жодної хвилини цього ефіру. Поділіться цим відео, це важливо.
Давайте почнемо з важливої інформації. Ми прийдемо ще до тих фармкомпаній, про лікарів адекватних, неадекватних, як їх там відрізнити. Але спочатку топ-5 кроків при будь-якій хворобі.
Ой, ну так одразу при будь-якій хворобі, знаєте, коли гострі стани, то обов'язково треба швидко до лікаря або швидко до ургенту, мається на увазі там швидка медична допомога чи хірургія, це коли гострі стани. Якщо говорити загалом про 5 ключових кроків, які треба здійснити для того, щоб виправити ситуацію при нормальному спливі певної хвороби, да, як вона спостерігається, то тут, звичайно, можна абсолютно до всіх застосувати 5 ключових речей. Перше, я не назову зараз, Оксана, не їжу, не воду, не рухи, бо я в натуропатії зрозуміла для себе іншу хронологію трохи. І перше, для чого можна взяти зараз нотатки і записати з ручкою, взагалі багато чого можна сьогодні буде брати під олівець. Перше, це циркадні ритми. Люди мало інформації про це знають. Що таке є циркадні ритми? І хочу сказати, хто не готовий поважати цю тему і сприйняти її для себе, ми навіть не беремо пацієнтський супровід, коли люди приходять для нас виправити здоров'я. Тобто, зауважте, номер один питання, яке треба буде виправляти. Що таке циркадні ритми? Фактично, це біологічний годинник Землі, планети, по якій вона існує. Тобто день, ніч, день, ніч. Зараз я не кажу про якісь такі, знаєте, там містичні теми. День, ніч – це зміна певних годинників, да? Тобто стрілочка годинника йде, крокує по циферблату двічі. Тобто двічі ми маємо різні стани всередині тіла. Чомусь ми зранку більш бадьорі, або у кого вже гормоналка збита, менше бадьорості, да? Але я кажу, наприклад, зараз здорову людину розглядаю, як портрет здорової людини виглядає. Тобто зранку більше сил, да? Наприклад, інтелектуальна спроможність більше, спосіб реагування, ефективні наші реакції, увага, пам'ять, інтелект, все працює більше. Окрім того, навіть якщо взяти секс, то зранку <laughs> його більше люблять люди, аніж ввечері, тому що цьому також є гормональна відповідь. Якщо ми рухаємося по годиннику, по циферблату трошки нижче і наближаємося до вечірніх годин, то десь з 4-ї години організм насправді починає готуватися до сну. Тобто з 4-ї це якось так дивно, да, звучить, але насправді підготовка йде в першу чергу гормонального фону. Тобто кожну годину гормони змінюють один одний і дають нам різні стани, різний настрій, різні сприйняття і фізичну спроможність. У нас до вечора, коли ми надходимо, вже природно спрацьовують механізми покласти нас в сон, тобто відправити людину на відпочинок, на відновлення. Номер один, да, на відновлення. Тобто ми потихеньку, повільно рухаємося до сну.
І коли ми підходимо, наприклад, до 8 години, природно людина запрограмована, організм так, щоб вже в цей час нічого не вирішувати, не сприймати інформацію ані вухами, ані зоровим контактом, ну, може, лише дотиками. Чому дотиками? Тому що окситоцин, мелатонін, наші всі гормони нейромедіаторів, плюс потім гормон росту – це наша молодість. Все приходить ввечері і потім вночі. І на ніч ми маємо вийти в сон 9:30, 10, 10:30, ну 11 – це вже, я не знаю, це такий тупік і майже вже стеля, яку люди зневажають. Тобто номер один – це інструмент циркадних ритмів. Як це налагодити? Насправді організм все знає, він запрограмований і дуже-дуже швидко підлаштовується, коли ми беремо план програму. Тобто ми йдемо в тому напрямку. Люди по 15 хвилин починають раніше лягати спати. Не вдається, добре, я ляжу і буду організму говорити: дивись, тепер ми будемо лягати в цей час спати. Тобто це вже як методика, як це втілити. Тут я можу багато чого, тому що я кожен день працюю з такими людьми. І ми потроху виходимо в співпадіння, коли ваш власний циркадний ритм і циферблати співпадають із тими самими циферблатами Землі. Що це дає? Ну, грубо кажучи, ви повзали без сил, тому що ви самі себе регулювали і думали, що ви там поборете ці біологічні всі запрограмування, і вночі, як казали, never sleep, да? Ніхто ніколи не спав, все штурмить. Але насправді люди, які протягом війни відмічали, що коли почали вимикати електрику і не було ввечері світла, почали раніше лягати спати і більш вдало себе почували на ранок. Коли ми співпадіння робимо я плюс земля по годинах, ми просто, вибачаюся за термін, як на ракеті злітаємо. Тобто енергетика, енергія, бадьорість, вона просто примножиться, вона повертається. Чому? Тому що людина заходить в свій природний стан. Це був номер один інструмент. Номер два, він походить з першого, з циркадних ритмів, це сон. Люди, всі, хто не лягають спати до 11-ї, ну 11, кажу, зі мною вже не торгуйтесь, а особливо хто приходить до мене з державних чиновників чи з бізнесу, а люди, у яких графіки життя були налаштовані так, що вони взагалі не спали. Всі, хто повертають собі цей інструмент, вони собі реально повертають молодість. Людина, яка виспалась, це геть інша людина. І важливі, звичайно, що години, коли. Тобто, якщо ти просто так спиш до полудня, це не працює. Важливо затримати, охопити сном від 10 годин ранку, від 10 годин вечора, ну, до 3, до 4 так точно. Чому? Я перерахувала і нейромедіатори, і гормони, які реально працюють як молодість, довголіття, як, ну подивіться на мене, <laughs> жодних ін'єкцій. І саме головне, що це постійний стан бадьорості.
Тобто це люди, які приходять, знаєте, от не дефіцитно просять сил, а вони знають, коли в магазин завезуть сили. Тобто в цьому магазині сили видають з 10 години вечора до 3, до 4 години ранку. І якщо ти туди припхався, незрозуміло коли, ти стоїш або в кінці черги, або тобі нічого не дісталося. Тобто треба розуміти, що сон його не можна добрати в будь-яку іншу годину, аніж ту, яку гормонально він призначений. Ще далі момент, що ми можемо взяти зі сну? Ми можемо худати уві сні, тобто природно скидати свої кілограми. Люди, які починають на годину лягати спати раніше, ну і потім за півроку взагалі вилаштовують це, вони кажуть, як це? Я просто худаю вві сні. Тобто я вранці встаю, я мінус там 500 грамів. Тобто це природна штука. Потім розправляється обличчя, ну, наче рясніє, знаєте, все, просто якось розвиднілось. І очі, ну, дійсно, вони видають таку бадьорість, налаштованість на життя, жагу до життя. І це все робить нейромедіатори, певні гормони. І плюс ще важливо, очищення лімфи відбувається також лише уві сні, вночі. Не просто уві сні, коли ви десь там дали собі хропака в автобусі, а саме в нічному сні. Що ж таке важливо, чому лімфу я промовила, чому я не сказала там, не знаю, тромби чи якісь клітини? Дивіться, лімфатична система – це наша каналізація. Вона натягує протягом дня весь цей бруд, і її важливість просто змити, як бачок натиснути, і це відбувається вночі при умові, що ми спимо в ті години, які я зазначила. Тоді лімфа виходить. Ознака того, що лімфа працювала і вночі вона виходила. Слюнка на подушечку, або закислені очки, або вранку встав, там в туалет сходив гарно, чи пітнілість якась, запахи. Це все говорить про те, що лімфа нормально собі так працювала і страждала. Ну і, звичайно, що ранком ми даємо фізичний рух. Так, про сон наче виклалася, але багато можу про сон говорити, це просто от молодість.
Так, але одну секундочку я дещо додам. Я нагадаю глядачам, ми нещодавно з В'ячеславом Смирновим знімали велике відео про сон, і там дуже багато порад, класних рецептів і новин цікавих про цей сон. Подивіться, на Усе чудово через пошук знайдіть. І ще дещо я прочитаю, бо якраз сьогодні мені скинули цікаву новинку. Не знаю, правда це чи ні, але можемо всі спробувати. Успішна формула від безсоння. Ляжте на спину, підніміть палець вгору та малюйте у повітрі знак нескінченності, пише Daily Mail. Пояснюється, що за такого руху активується вестибулярна система, мозок заспокоюється, а потік тривожних думок слабшає. Бо я знаю, зараз дуже багато буде писати люди, ми та за, ми хочемо спати, рано лягати, але безсоння, ми не можемо так рано заснути, мучимося, в тому ліжку вертимося, але нічого не виходить, і люди засинають переважно значно пізніше, ніж би хотілося би їм.
Ну, Оксан, дивіться, я ж теж живу в Україні і живу в місті, в якому постійно йдуть бомблення. Да? Тобто не треба собі відмазки з приводу того, що о, я не можу, тут все важко і все. Насправді, хто шукає метод, він знаходить. І наші пацієнти, вони коли нас знаходять, ми вивалюємо все, що ми знаємо. Дивіться, ви В'ячеслава Смирнова зазначили про нього. Да? Це людина, коли я була з безсонням, покидаючи посаду заступника міністра охорони здоров'я, в мене геть не було сну, і навіть седативні крапельниці не спрацьовували, нічого не спрацьовувало. По 7, по 9 днів я просто вешталася, як той ведмідь по квартирі, і це дуже важко, бо злітають повністю психологічні всі налаштування, і ти просто, ну, псих якийсь стаєшся. Я через його вправи фізичні повертала собі сон. Також треба розуміти, що саме впливає на сон, тобто вечірні моменти, окситоцин, мелатонін, як їх можна спровокувати, да, щоб вони дійсно прийшли. По-перше, ми переглядаємо дуже сильно вечерю, що саме ми їмо. Ми не маємо їсти речі, які нас стресують, тобто смажене м'ясо, важка їжа, там, де ви будете лежати вночі, як оця анаконда, яка про когось проковтнула і не може його перетравити. Тобто це має бути дуже легка їжа, дещо непогано було б, щоб там була олійка, вона заспокоює, знаєте, як промаслення, утеплення такого плану, щоб їжа не була хрустка і холодна, вона має бути така тепла, консистенції в'язкості. Тобто ми переглядаємо вечерю, прибираємо пізню вечерю, тобто робимо її раніше, і вона має бути легка, для того, щоб потім не заважати, коли ти ліг, нажрався, наївся, ліг і перетравлюєш, організм він не розуміє, тобі спати організувати чи тобі перетравлення організувати. І я вам скажу так, в 100% організм обирає перетравити їжу, тому що якщо він її не перетравить, вона буде гнити, і ну, просто ця функція спрацьовує номер один, а потім вже сон. Тому якщо ви пізно поїли, ви собі просто сон відтягли. Тобто раніше їмо і переглядаємо на рахунок легкості.
Маленьке уточнення для людей, які не можуть заснути на голодний шлунок. Що ж таке можна з'їсти, щоб не шкодило?
Я розкажу. Дивіться, ну взагалі їжа перед тим, як ви лягли, ви там вже стоїте в піжамці, це ну, точно їжа, яка йде в мінус, в мінус, в мінус. Хочу дещо історію, ну я цікавлюся історією харчування українців, нашого краю. Багато чого мені дає інформація про те, як харчувалися древні українці, це наша ДНК. І ще моменти важливі там з постами, зараз поясню, чому я це згадую. І також, взагалі, принципи харчування. Я хочу сказати, що один із принципів, достатньо жорстких, ще серед 10 історичних принципів здорових українців було ніколи не їсте після того, як сіло сонце. Тобто древній українець, він знав, що коли сонце сідає, завершується функція активного метаболізму і активного перетравлення. Тобто, що б ви не з'їли, насправді воно буде дуже повільно перетравлюватися. Ну, на що це треба? Тобто треба встигнути, коли дещо є світло.
Далі, що б таке з'їсти? Ну, я сказала, що дещо олійка, вона дає спокій саме нервовій системі. Тобто ви з'їли те, що ви не хочете далі чимось заїсти. Ну, тому що є така їжа, яку хочеться далі там якось щоб перебити чимось. Да? Наприклад, якщо це буде смажене м'ясо і таке солкою посипане, ну, який би там поруч не лежав салат, а буде спрага, буде все одно потреба більш, ну, зневоднюватися буде організм, коли буде перетравлювати. Але є момент, коли дійсно так сталося, що ви їли давненько, десь в п'яту, наприклад, ви там, у вас не було обіду, щось ви там пропустили, і мозок просто не може спокійно заснути. Я за те, щоб робити гарні вечірні напої, які заспокоюють, вони насправді дуже класно дають ефект, і не один пацієнт вже в нашій команді показав ефективність. Ну, для того, щоб люди самі собі не предписували, скажу те, що може бути легко в аптечці, трав'яній, домашній, тобто це м'ята, меліса, це гарні чаї. Також можна придбавати різні квіткові крапельки, наприклад, є такі там крапельки Баха, це просто під язичок собі дві крапельки там капнув, ця есенція спрацьовує на спокій. Тобто подивитися, який механізм класно спрацьовує. Теплі, гарячі напої, вони дуже круто перебувають. Тобто я хочу людям нагадати, що покласти в рот можна не тільки тверду їжу, можна гарний теплий напій випити. Зима, коли, ну зараз нас будуть дивитися там влітку, да, але зима, є цікаві напої, такі в'язкі, наприклад, той самий киселик вечірній. Да, хто має там кошти, багато киселиків класних продають з клітковиною. Тобто, коли ти порошочок засипав і з клітковиною перемішав, то це може бути наш там порошочок корня лопуха, корня тієї самої кульбаби, да, правильно переклала, одуванчика.
Так, так.
От, і вони дають відчуття, що начебто ти щось таке з'їв, але ти випив, просто ти випив не пусту воду, наприклад, а більш таку в'язку. А з приводу того, що психологи кажуть, що кинь щось малесеньке і лягай спати. Я розкажу, на рахунок чого це робиться. Ну, цей інструмент також може бути у людини в загашнику, але раджу його не часто використовувати. Для чого це робиться? Коли є думка, яка не відпускає, стресова думка, яка вас вхопила і цілий день тримала, і ви на стресі її постійно гортаєте, як ту платівку, то для того, щоб переключити мозок, уповільнити цей постійний тренажер, знаєте, як тривог, то треба перекинути на систему травлення. Пам'ятаєте, сказала, що завжди система травлення, вона одразу перехопить на себе ініціативу. Щось, коли ви закинете, що буде перетравлюватися, одразу уповільнить мозкові процеси. Чому зараз люди заїдають? Тому що вони хочуть, щоб щось працювало, але не голова.
Ну, що тут можна з'їсти? <laughs> Знаєте, що б ти на ніч не з'їв? <laughs> Наприклад, ну, із попсового такого шматочок авокадо, бо він і жирненький, і легкий з точки зору швидкого перетравлення, і ви заснете. Хто зовсім вже не може, там ложечка меду гарячою водичкою запили, лягти. Але ложечка – це трохи-трохи. Десь історично навіть закидали маленький шматочок м'яса. Я таки теж чула, тому що він важко, ну, довго перетравлюється, а коли маленький, він зовсім геть відключає мозок. Може і так, я з тим не бавлюся, бо не хочу, щоб нічого там загноювалося. Я думаю, що дала багато порад. І дуже круті поради, насправді, це просто лягти на спину, на підлогу перед тим, як лягаєш спати, і зробити рухи ногами, можете погуглити, подивитися, зарядка перед сном, тобто це не інтенсив, який ви там для того, щоб вагу скинути, а це саме для нервових закінчень. Цілий день у нас напруга, йде компресія, ви йдете або щось робите, чи сидите, і просто елементарно отут затискаються ці канали, нервові закінчення, які також не дають можливості заснути. Ви їх розблоковуєте, це буквально 5-6 ітерацій, і сон легко йде. Ну, взагалі медитувати протягом дня. Що таке медитація? Не треба вчитися там якось там сів в позі дзен, треба схрестити якось там хрестиком ноги. Ні, це хвилини вашої тиші. От перед цим інтерв'ю, да, я що сказала, у мене тільки пішли пацієнти, Оксана, я піду пройдуся, а без телефону 30 хвилин механічно я з голови рух ногами, і це для мене медитація, тобто монотонність. Потім прийшла, 5 хвилин посиділа з закритими очима, думки геть і все. Ну от це такі власні штуки.
Багато чого нового ми вже сьогодні дізналися, тому будьмо уважні, якщо зараз хтось вже засинає, ні, включіться, слухайте до кінця, це врятує ваше життя, це 100%. Продовжуємо.
Я дуже люблю давати саме практичні поради і все, що у нас люди приходять, беруть. Знаєте, дуже часто пацієнти, ну, відсотків 80, вони завжди кажуть, що ви не тільки відпрацьовуєте свій гонорар, <laughs> свою вартість консультації, а вам ще хочеться додати. Ну, тому що насправді ми там відкриваємо очі на багато речей і елементарних, простих, просто без ліків. Значить, дивіться, третій механізм, зараз до їжі ще не підійшла навіть. Третій момент – це вода, рідина. Ну, тут каву ми не зараховуємо, навіть чаї ми не зараховуємо, тому що всі чаї, вони тонізують, окрім трав'яних чаїв. Тобто трав'яні чаї, вони мають вже ознаку, ту, яку має ознака травичка ця, да, там, або заспокійливий, чи спазмолітик, чи там, я не знаю, зняття запалення. Це суто дійсно вода, тобто рідина. Ну, я думаю, що трав'яний чай можна, в принципі, зарахувати.
<laughs> Для чого потрібна рідина? Ну, скажу так. По-перше, це моторика шлунку. Тобто ми запускаємо більше води, люди починають закрепи, какати. А коли ти какаєш і ходиш в туалет, ти утилізуєш токсини, тобі легше. І взагалі люди відмічають, які починають постійно, нормально ходити в туалет по великому, відмічають більше заспокоєння. Заспокоєння, тому що нічого всередині тебе не стресує. Тобто нема такого куска, який лежить неперетравлений. І він же, по-перше, токсини залишають в організм, да, випрацьовуються токсини. Далі у нас забирається та сама рідина, якщо людина не сходила в туалет, то з калу висмоктується назад рідина. Яка вона висмоктується, розумієте, вона ж не чиста висмоктується. Тобто багато з того приводу негативу. Номер один, тобто починаємо ходити в туалет. По-друге, важливо, не всі люди це знають, що з водою виходить гормон стресу, виходить кортизол. Тобто це гормон стресу, гормон страху. І чим більше ми п'ємо водички, наприклад, всі знають, хто ходив до психолога, що кажуть, так, пити воду, пити воду. Як тільки пережиті якісь події, чи людина розплакалася, виходить стрес, пий воду, пий воду. Тобто з водою виходить. Чим більше ми ходимо в туалет, п'ємо воду, то цей гормон страху, стресу, він нас покидає. А це означає, що ми легше заснемо. Якщо ми з накопиченим кортизолом на вечір будемо лягати спати, ми будемо лежати, і у нас будуть очі такого калібру великого, ми ніколи не заснемо. Це, до речі, питання, що зробити? Попити воду. А що ще робить вода? Ну, це лімфоток наш, та? Тобто її циркуляція всередині з потом, з поганим запахом, просто забирає все з клітин, що тільки можна забрати в плані жирового депо, зменшується просто елементарно, починаючи пити воду, ми скидаємо ті самі кілограми поруч зі сном. У людей реально квадратні очі, коли вони кажуть, я один тиждень з вами, я п'ю воду, сплю, і у мене мінус 2 кг. Ну, розумієте, тобто це не я роблю, це механіка організму, це просто знання про себе.
О, шановні, бачу, друга частина розмови буде дуже цікавою. Тому негайно, якщо ви ще не підписані, підпишіться та активуйте дзвіночок сповіщень, бо інакше як ви дізнаєтесь, коли з'явиться друга частина?